У минулому випуску ви з Юлею говорили про кастдеви, а саме, як опитувати людей так, щоб вони випадково говорили нам правду. Сьогодні логічний наступний крок – Customer Journey Map, C J M, або ж карта шляху клієнта. Ми розберемо, що це таке, навіщо її взагалі будувати та як зробити C J M для свого проєкту. Глобальна мета нашої зустрічі – щоб після цього епізоду у вас було чітке розуміння, з ким потрібно сісти, що намалювати, які питання задати собі і як потім це використовувати у роботі. То що ж таке C J M? Customer Journey Map – це візуальна схема того, як людина проходить шлях від «мені щось потрібно» до «я це купив, скористався, повернувся або ж порекомендував друзям». Якщо спростити ще більше, це історія життя клієнта з вашим брендом, яка розкладена по кількох етапах. У C J M ми зазвичай відповідаємо на декілька ключових запитань. Що з людиною відбувається до того, як вона взагалі про нас дізналася? У який момент ми вперше з нею зустрічаємося і її чіпляє наш бренд? Де вона шукає інформацію, з ким радиться і чого боїться? Що змушує її сказати «Окей, я це купую», або навпаки відмовитись від покупки і більше ніколи до нас не звертатися? І що ж з нею відбувається після оплати? Чи все у нас ок з сервісом і чи є у нас підтримка? І головне, в які моменти ми втрачаємо людину і чому. Отже, C J M нам потрібна для того, щоб чітко побачити, де воронка сиплеться, де люди нервуються, де ми їх дратуємо, а де взагалі могли б зробити магію і вау-ефект, але поки цього ще не робимо. Тож навіщо нам потрібна C J M? І коли це реально must-have для бізнесу? Будувати C J M потрібно тоді, коли ми готові чесно усвідомити, як клієнт бачить наш бізнес, а не як ми про себе думаємо. Я б виділила кілька ситуацій, коли C J M прям must. Перша ситуація – це запуск нового продукту або бренду. На ранньому етапі C J M допомагає зрозуміти, звідки взагалі можуть прийти до нас люди, як вони зараз вирішують свою проблему, поки вони не знайомі з нами, якими каналами їх можна залучати, де у них виникають найбільші страхи і сумніви. Тобто замість ми створили лендинг і люди якось самі до нас прийдуть, ми вже маємо чіткий план і структуру. Друге, це коли цифри наче є, але щось все одно не так.
Давайте уявимо ситуацію. У нас є класний продукт, прикольна реклама, сайт не жахливий, але конверсія падає, люди не повертаються і всі чомусь невдоволені. Тут C J M працює як рентген для сервісу. Виявляє, в яких точках люди ламаються, де вони губляться, де їм може бути щось незрозуміло або незручно, або занадто складно. Часто проблема виникає не там, де ми собі уявляємо, тобто ми можемо крутити кнопки у рекламі, змінювати креативи, а біль клієнта насправді у незрозумілих тарифах або токсичному менеджері, з яким стикається людина вже після першої заявки. Третє – це коли команда живе у паралельних реальностях. Взагалі, це окрема біль, коли маркетинг, продажі, саппорт і продукт бачать клієнт по-різному. C J M у форматі воркшопу допомагає звести всіх в одну кімнату. Вона змушує погодитися хоча б про щось базове, про те, як виглядає типовий шлях клієнта, і дає спільну карту, на яку потім можна опиратися, коли ви щось плануєте подальше у змінах бренду. Це про те, щоб замість «мені здається щось» у команді з'явилися конкретні чіткі дані. Четверте – це коли ви відчуваєте відтік або застій у компанії. Якщо клієнти йдуть до конкурентів або у вас плато, довго однакові обороти, нуль росту, C J M в такі моменти допомагає зрозуміти, в якому моменті люди зливаються, що конкурент робить краще за нас, і де саме ми втрачаємо довіру, цікавість і нерви клієнта. Тут карта – це спосіб нейтралізувати самозаспокоєння, бо поки немає карти, дуже легко говорити про те, що зараз ринок такий, люди бідні і не купують, у всіх зараз спад. Карта ж показує, де ми самі все зламали. Тож, з чого почати? Підготовка до побудови C J M. Customer Journey Map будується на реальних даних, а не лише на маркетинговій інтуїції. Які ж дані нам потрібно зібрати? Перше – це результати кастдевів. Це те, що люди реально розповідали про свій досвід, мотивацію і страхи. Друге – це аналітика. Наприклад, з сайту або додатку, де клієнти випадають, де зависають, який шлях вони проходять. Якщо у нас є, то з сі ар ем, на яких етапах падає конверсія. Далі ми збираємо зворотний зв'язок з саппортом. Які у нас виникають часті запитання, які є скарги, непорозуміння. Дивимося відгуки, що пишуть нам у Google, Facebook, Пром, Розетку, будь-де, де ми знаходимося. І опитуємо команду. Які найбільші заперечення, в які моменти найважче закривати продажі, що люди пишуть у коментарях, у Діректі або які питання часто у нас повторюються. Коли ми зібрали усю інформацію, потрібно визначити персонажа. C J M ніколи не будується для усіх одночасно, завжди лише для одного конкретного сегменту. Тому Нам потрібно обрати одну ключову персону. Наприклад, це буде мама з міста, яка шукає для себе школу французькою онлайн, або власник малого бізнесу, який шукає для себе сі ар ем. Нам потрібно дати цій людині ім'я, вік, контекст життя, базові цілі. Це важливо, тому що шлях вісімнадцятирічної студентки і сорокарічного сі і о буде взагалі різний, хоча продукт може бути один і той самий. Якщо у вас є кілька дуже різних сегментів, краще тоді зробити кілька менших CJM, ніж одну, і розбивати її на всіх. То з чого складається Customer Journey Map? Тепер до структури. У різних компаній Customer Journey Map може відрізнятися, але база виглядає приблизно однаково. Перший етап – це усвідомлення проблеми у клієнта. У мене щось не так, мені чогось бракує, я чогось хочу. Друге – це пошук варіантів. Google, рекомендації, соцмережі. Наступне – порівняння і вибір. Тут ми конкуруємо не лише з конкурентами, а й з сумнівами і відгуками. Наступне – це прийняття рішення і покупка. Перші кроки користування, ознайомлення з інструкцією, перший контакт з менеджером. Далі саме ж використання. І кінцевим етапом є лояльність, повернення або рекомендації друзям. Що важливо, краще мати шість-вісім чітких етапів, ніж двадцять дрібних, в яких ніхто не розбереться. Далі для кожного з визначених етапів ми фіксуємо наступну інформацію. Дії клієнта. Що він робить на цьому етапі? Наприклад, він гуглить курси французької онлайн і відгуки, читає блоги, питається рекомендацій у друзів. Далі це думки і питання у голові. Що він собі проговорює? Наприклад, чи не злітаю я в такому випадку з графіків? Чи це не розвод на гроші? А раптом я не потягну по часу або у мене недостатній рівень знання французької мови. Які емоції він відчуває? Можливо, це роздратування, страх, азарт або надія. Це сильно впливає на комунікацію, тому що одна справа писати людині, яка зацікавлена, а інша тій, яка вже втомилася у пошуках і всіх ненавидить. Далі це точки контакту з брендом, де ми перетинаємось. Реклама, пост в Інстаграм, лендинг, форма заявки, дзвінок менеджера або лист підтвердження, чат-підтримка, фізичний офіс, білборд, упаковка, чек – все, де ми з'являємося у полі зору. Далі це болі та бар'єри. Що може зупинити людину на цьому етапі? Наприклад, у нас незрозумілі тарифи, відсутність цін, агресивний менеджер, складна форма реєстрації або поганий мобільний досвід. Далі це можливості та ідеї для покращення. Що ми можемо зробити, щоб людині зараз стало легше, швидше і приємніше? Це наш список гіпотез, що поміняти у продукті, сервісі або у комунікації. І останнє – це метрики, за якими цифрами ми зрозуміємо, що стало краще або гірше. Наприклад, конверсія з відвідування сайту або заявки, відсоток відмов після дзвінків, N P S після першого місяця, кількість повторних покупок. Ця сітка і є основою нашого Customer Journey Map. Тепер покроково. Будемо будувати C J M. Крок перший. Зібрати правильних людей в одній кімнаті. На сесію по C J M варто покликати когось з маркетингу, когось з продажів, саппорт або сервіс, якщо вони є у компанії. Тих, хто відповідає за продукт або операційку. Іноді краще покликати фінансиста або власника, щоб не відірватися від реальності. Ідея у тому, що кожен бачить лише шматочок шляху клієнта, а разом ви можете скласти великий пазл. Крок другий – це визначити персону і сценарій. Перед тим, як щось малювати, чітко проговоріть, для кого ми зараз це робимо, для кого малюємо карту. Одна конкретна персона, а не всі наші клієнти. Який сценарій нас сьогодні цікавить? Наприклад, це може бути перша покупка, повторна покупка, відмова або, наприклад, скасування броні. Не змішуйте все в один мікс. На один воркшоп виділіть одну персону і один сценарій. Крок третій. Позначте етапи. Спочатку будуємо скелет. Випишіть на стікерах або в Міро, як вам зручніше, усі етапи, які приходять у голову. Згрупуйте їх, щоб вийшло шість-вісім логічних кроків. Крок четвертий. Заповнити дії, думки і емоції. Тут у хід ідуть усі дані, про які ми говорили раніше, а саме на каздевах. Для кожного етапу команда відповідає, що людина робить, що вона думає чи питає у себе, що вона відчуває в той чи інший момент. Важливо не вигадувати цю інформацію, а опиратися на реальні фрази з каздевів, переписок або які ми прочитали у відгуках. Прямо записуйте живі цитати респондентів у карту, тому що це може допомогти вам додати емпатії і більшої правдивості. Крок п'ятий. Нанесіть точки контакту. Тепер додаємо, де саме на кожному етапі людина стикається з нами. Часто саме тут приходить прозріння, наприклад, ого, а ми ніде не з'являлися на самому початку шляху, або ми завалюємо людину комунікацією тільки після того, як вона вже купила наш продукт. Крок шостий. Виписати болі та бар'єри, які виникають на шляху. Для кожного етапу це може бути, що може піти не так, чому людина може зупинитися і не піти далі. Наприклад, на етапі пошуку людина може не бачити реальних відгуків. На етапі вибору у нас може бути купа складних умов. На етапі онбордингу ми можемо не розповідати про перші кроки, і людина може почувати себе тупою. Це от якраз ті місця, де ми втрачаємо гроші і репутацію. Крок сьомий.
Знайти можливості. Після того, як усі болі виписані, задайте собі запитання: а що ми можемо зробити вже зараз, щоб людині стало простіше, спокійніше і приємніше? Це можуть бути нові блоки на сайті, зміни в скриптах продажників, інший тон листів чи ес ем ес, додатковий сервіс, зміни у продукті. Зафіксуйте конкретні ідеї. Крок восьмий. Пріоритизувати. C J M завжди дає дуже довгий список гіпотез. Зробити все одночасно просто нереально. Тому позначте, які ідеї дадуть найбільший вплив на бізнес і які при цьому реально впровадити у найближчі один-два місяці. Починайте з трьох-п'яти найсильніших змін, інакше карта так і залишиться гарним постером. Шість типових помилок при побудові C J M. Щоб душний куточок був повноцінно душним, давайте коротко пройдемось по тому, як легко собі зіпсувати Customer Journey Map. Отже, помилка перша. Формувати C J M для себе, а не для клієнта. Коли на карті більше ми, ніж він або вона, це вже не C J M, а внутрішня схема бізнес-процесів. На C J M повинно бути клієнт шукає варіант, а не ми запускаємо перформанс-кампанію. Помилка два. Робити C J M без даних. Сісти в переговорці і вигадати, як поводиться клієнт, і називати це C J M – це самозаспокоєння, а не інструмент. Можна стартувати з гіпотез, але потім обов'язково звірити карту з кастдевами, аналітикою і реальними відгуками, які ми отримували протягом часу роботи. Помилка три. Спробувати охопити весь всесвіт. Одна карта на всі сегменти, всі продукти і всі сценарії дорівнює хаос, яким ніхто ніколи не буде користуватися. Сфокусуйтесь на одній персоні і на одному сценарії. Помилка чотири. Зупинитися на картинці. Якщо після C J M у вас не з'явилися список конкретних змін, відповідальні за конкретні процеси і дедлайни, значить, ви просто зробили дуже красивий постер. C J M же ж має закінчуватися планом експериментів і подальшим вимірюванням результатів. Помилка п'ять. Не оновлювати карту. Люди змінюються, ринок змінюється, і ви також змінюєтесь. А карта, намальована три роки тому, може вже описувати інший всесвіт. C J M же ж живий документ, його варто переглядати хоча б раз на рік, або у ті моменти, коли у вас суттєво змінюється продукт, ціноутворення або канали продажів. Тож, як використовувати C J M у щоденній роботі? Найприємніше – це момент, коли карта перестає бути просто штукою для стратегії і стає робочим інструментом. Є кілька способів, як C J M може жити у компанії. Перше – це для пріоритизації задач. Коли у вас сто п'ятсот ідей від нового лендингу до TikTok-аккаунту і мерча, C J M допомагає задати собі запитання, а на якому етапі C J M зараз є найбільший біль, і які задачі цей біль реально змінюють. Так ви перестаєте робити те, що модно, і починаєте робити те, що відчутно впливає на досвід вашого клієнта. Друге – це для контент-стратегії.
Кожен етап шляху клієнта підказує, які запитання у нашого клієнта в голові, яких доказів йому бракує, які історії йому важливо почути у контенті. Звідси народжуються серії постів для соцмереж, імейл-ланцюжки і сценарії для реклами. В такі моменти контент перестає бути просто контентом і прив'язується до конкретних точок на шляху нашого клієнта. Наступне – це для онбордингу нових людей у команду. C J M – гарний інструмент, щоб пояснити новачку, хто наш клієнт, як він до нас приходить, де ми можемо його вразити, а де і як можемо втратити назавжди. Замість двогодинної лекції «Як влаштована наша компанія» ми показуємо карту і розповідаємо історію нашого клієнта. А також C J M можна використовувати для обговорень і прийняття рішень. Коли з'являється суперечка в стилі «нам потрібно зробити знижку» або «ні, нам потрібно зробити новий сайт», ми просто заглядаємо у C J M і дивимося, що насправді зараз пріоритетніше. На цьому сьогоднішній випуск підходить до кінця. Якщо ви створюєте свої перші C J M, ми залишили для вас під відео міні-гайд з прикладами та практичними порадами. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на нашу сторінку та забирайте документ собі. Це був «Душний куточок». До зустрічі у наступних випусках.